Давай подивимось, які новини у твоїх відносинах. Що у тебе там зараз відбувається? Чи є взагалі у тебе якісь відносини? Може, ти в нас одинока пташка? Ну, ой, тут сім'ю показують, десятка кубків і... Ага, і п'ятірка мечів. Ну, ти там не переймайся. Тут мені зразу показують, що була сім'я, були відносини, була любов. Це або чоловік, або хлопець. Зробив підлість. Якщо чоловік, значить щось або зрада, або щось, або типу із розряду: "Ой, ти знаєш, ми там прожили з тобою стільки-то років, і я тільки зараз, я такий був тупий, розумієш, а зараз він нарешті порозумнішав, і от він зрозумів, що він тебе не любить, і він іде від тебе". Сподіваюся, що це історія не про тебе. А другий варіант, що зустрічалась, наприклад, з ним, і він собі там знайшов якусь іншу, тобою побавився, знаєш, йому стало нецікаво, зробив підлість, пішов в іншу. Може бути альфонс, який тебе пограбував із розряду обманув на гроші і так далі. Ну, давай подивимося детальніше, що це за історія. Ну, це історія боротьби, це історія боротьби. Окей, чим це вся історія для тебе? Ми зараз взагалі говоримо про відносини. Мене цікавить відносини, її відносини. Ієрофант, от ти зараз знаходишся в стані, коли тобі зараз хочеться побути з собою, наодинці, сама з собою поговорити. Ну, але фінальний ітог. Фінальний ітог, ти зараз будеш зайнята тим, що ти заробляєш гроші. Тобі зараз не до мудаків, які тобі забрали багато років твого шикарного життя.